Вітаю вас, любі малята! Я сьогодні вам за допомогою мнемосмужки Стрітення розповім приказки та прислів'я. Ось послухайте уважно. Стрітення громниці, весни провідниці. Вітер на Стрітення до врожаю плодових дерев. Годуй на Стрітення курей вівсом навесні і влітку будеш з яйцем. На Стрітення сніжок, весною дощик. Як на Стрітення ясно, весна прийде красна. На Стрітення повертається птиця до гнізда, хлібороб до плуга. Як на Стрітення падає зі стріхи, не найдеться з літа потіхи. Коли на Стрітення нап'ється гуска сліду води, набереться господар біди. Якщо на Стрітення курка нап'ється біля порогу води, весна буде теплою і ранньою. Як горобці на Стрітення купаються в калюжі, то морозу дожидай і стужі. Як на Стрітення день ясний, то буде льон прекрасний. Прийшли громниці, прощайте вечорниці. Як на Стрітення є під стріхами бурульки, буде добрий врожай кукурудзи. Зима з літом зустрічаються на Стрітення, щоб поборотися, кому йти наперед, кому вертатися назад. На Стрітення циган кожуха продає. Молодці! Сподобались приказки та прислів'я? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!